Нова рубрика в Петровича «Не будь лохом і не дивися проплачену рекламу». А на тесті у нас сьогодні Revolt і Hilda. Revolt за 1500 і Hilda на Аліекспрес по акції можна взяти навіть за 350 гривень. Уявляєте? Але ми повернемося до Revolt, до інновації. Звезда вашій репутації. Сьогодні я вам розвію міфи. Якщо ти вже обираєш саму дешеву галіму китайщину, то все ж таки, я думаю, краще взяти Хілду, ніж переплачувати втричі за ось цей непотріб. Що нам пропонують за 1500 гривень? Revolt, як завжди, в своєму репертуарі, наклеючки не приклеєні, і не кажіть, що це я їх відклеїв, гляньте в інших блогерів, там все ідентично. Тут корпус ніби прогумований, все круто, но на низ чомусь пожаліли. Хоча на дешевій Хілді тут все загумовано, все круто. А ось тут це просто звичайний пластик. Для порівняння, китайська Hilda буде в рази більша. Захист корпуса, тут ніякого захисту немає, тут просто звичайний пластик, тут прогумовано. І в Хілді є шнурочок, якого так комусь не вистачає. На ваші прохання буду використовувати оригінальний акумулятор Revolt, щойно з коробки. Затестимо, що це за підвальна китайщина. Ого, він навіть заходить туго. Ще, напевно, не розроблений, або так китайці криво в підвалі його зробили, що приходиться забивати його, щоб воно стало на місце. Я звертаю увагу на всі дрібниці, тому що в процесі роботи вони будуть заважати. Дивіться, наскільки легко зайшов лідер. І тепер Revolt. Хопа! Зайшов. А тепер <laughs> зайде він легко. Ох, бляха! Всі ви знаєте, що Петрович знімає тільки правдиві чесні огляди. Показую. Оригінальна батарея повністю заряджена. Шурупокрут працює, не шурупокрут, а гайковерт. І максимальна третя швидкість. Надіюсь, було видно. І погнали. Пробуємо. В щілину. І пішов в захист. І пішов в захист. Три рази, далі пробуємо Хілду. Показую. Акумулятор Лідер повністю заряджений, також 4 ампера і максимальна швидкість. Не знаю, чи було видно. Давайте орієнтовно десь в тому самому місці. <laughs> Китайська Hilda скинула корпус.
О чудо! Закручує, бляха. <laughs> Одним кадром знімаю камеру і показую. Revolt Hilda. Все, не крутить. Далі він вже не крутить. Якщо почитати коментарі на Facebook, YouTube і TikTok, то всі люди жаліються на ось цей акумулятор. Кажуть, що раніше акумулятор по типу ніби був кращий, а ось ця нова модель, що в них вийшла в такому корпусі, він по типу ніби гарний, але насправді він ні хрена не крутить. Тобто він поганий. І коштує він, здається, 1200 гривень. Тобто вони ніби на чомусь зекономили, але насправді впарюють людям лайно. Пробуємо ще раз збоку. Показую, що третя швидкість, не знаю, там видно. Ставте собі на паузу і дивіться, бо ж потім понаписуєте. І все. І все. І пішов в захист. І не крутить. Хто там розхвалив, розрекламував, а? Скажіть мені. Це не реклама, це не проплачена реклама. Це чесний огляд від Петровича. Все, да? Здохти? Ну, відсічку пішов. <laughs> Я просто в шоці, бляха. Три ділення, тобто одного ділення вже немає. Ну, не крутить, я не знаю просто. Взяти, наприклад, той же ось цей. Одним кадром давайте. Правда, гаряча головка одним кадром. Що ви подивилися, як буде крутити. Так, що в нас лідер? Ще повністю заряджений. Третя швидкість, не знаю, видно вам там чи не видно. Пробуємо.
Будь ласка, все крутить, все працює. Я не знаю, що ще хотіти. Як вважаєте, варто спробувати відкручувати гайки в «Жигулях»? Я думаю, що ні. Він точно не потягне. Ця ще може в якихось «Жигулях» потягне. Ось так воно виглядає всередині, нічого цікавого немає. Плата, двигун ось такий, кнопочка. Ну і сам механізм, який створює удар. Дивіться. Мастила майже немає. Працює на суху. Щось там помастили. Навіть ось цей китайський Hilda я розбирав, там мастило було. Тут працює насухо. Як вважаєте, скільки це чудо важить? Дивимося. 524 грама. Якщо по такому принципу вимірювати ємність, то по суті в лідера 634. Тут значно важча батарея і ємність в неї більша. Що нам скаже вдосконалена версія батареї Revolt? Дивимося. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що плата вони вже зробили таку велику. Тут вже дротів немає, все бачите на ось цих бляшках. Петрович каже, та як є, та як думає. Так, термозахист є, але чомусь цей термодатчик, він просто не притулений до батареї. Він десь там собі. Він чекає, поки корпус перегріється, аж тоді він спрацює. Тут навіть, дивіться, якимось лаком покрили. Новітня розробка. А, і також дивіться, боковини вони не захищені. Бачите? Тобто, якщо щось, то може десь коротнути. Да. Таку батарею навіть небезпечно десь ставити на усі гвинти, бо може щось коротнути. Ну, не знаю, дивіться самі. Я вам показав, як виглядає новітня розробка батареї. Пише, що не 2 ампера, тобто має бути 4 ампера, але яка ємність, хрен його знає. Щось вони впихнули і невідомо що. Батарея, вона просто легесенька. А ви собі думайте. Як завжди, після підвального Китая треба допрацьовувати все самому. Дивіться, китайці, скинете їм ось це відео від Петровича, що ось цей термодатчик, він має бути ось тут. Да, ось так. Одразу упереджене ставлення на початку відео. Та тут і так ясно, що гівно, бляха. Взявши в руки, я розумію, що воно легеньке, що воно гівно, батарея легенька. Навіть якщо взяти лідер, да, тут відчувається вага, тут вона легша. Якщо взяти Хілду, вона важча. Цей легший, бляха. Ну, яке може бути упереджене ставлення, якщо вже береш в руки і розумієш, що це за інструмент. Дивіться, цей з монетами на AliExpress можна купити за 350, за 500 гривень. Там почитайте коментарі, коли я знімав огляд, люди писали, що купляли і за 350, і за 500 гривень. 500 гривень. Працює. Це коштує чудо, бляха, 1500. За що тут віддавати ці гроші, я не знаю. Просто якась херня, просто сміття.
Коротше, Петрович розказав, показав, а ви собі думайте. Можете поставити вподобайочки за ось такі правдиві чесні тести, тому що накупив я ось цього гівна дуже багато. І тестів скоро вийде дуже багато. Ви там понаписували мені і там косарки, там бензопили, ще всяку хуйню. Я ту всю хуйню накупив і вам покажу.